Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Напередодні свята Маковея пропоную вам дуже смачний та вдалий рецепт завиванців з маком. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. У миску наливаємо тепле молоко та кришимо дріжджі. Перемішуємо вінчиком, щоб дріжджі розчинилися. Додаємо одну чайну ложку цукру від загальної кількості та три-чотири столові ложки борошна також від загальної кількості. Перемішуємо, накриваємо зверху рушничком та кладемо в тепле місце на хвилин двадцять, щоб дріжджі активувалися. Тим часом приготуємо здобу. У мисці з'єднуємо два яйця, решту цукру та ванільний цукор. Перемішуємо вінчиком. Додаємо м'яке або злегка розтоплене вершкове масло. Перемішуємо до однорідності. До опари додаємо здобу, перемішуємо. Поступово у декілька прийомів додаємо просіяне борошно. Борошно додаємо поступово, так як його кількість може змінюватися в залежності від розміру яєць, жирності масла, а також сорту та типу борошна. Замішуємо м'яке пластичне тісто, яке не липне до рук. Спершу я перемішую лопаткою, а тоді руками на робочій поверхні вимішую тісто хоча б десять хвилин. Таке тісто є універсальне, воно підходить як і для булочок, так і для завиванців, рогаликів. Готові вироби з такого тіста довго не черствіють та залишаються свіжими.
Бачимо, що тісто стало гладеньке, однорідне. Формуємо з нього кулю та перекладаємо у миску для підйому. Миску я змастила олією. Зверху накриваємо харчовою плівкою або ж рушником та залишаємо в теплому місці приблизно на сорок п'ять хвилин, щоб воно підійшло. За цей час тісто підросло, руки можна змастити олією для зручності та робимо першу обминку. Формуємо кулю та даємо тісту підійти вже вдруге приблизно тридцять хвилин. Тісто підійшло, обминаємо його. Ділимо тісто на дві рівні частини. Робочу поверхню злегка присипаємо борошном. Беремо один шматочок тіста, а інший прикриваємо харчовою плівкою. Кожен шматочок розкачуємо в пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів. Сьогодні я буду використовувати готову макову начинку. До речі, це значно прискорює процес приготування. Рівномірно розподіляємо начинку. До макової маси можна додати, наприклад, рублені горіхи, родзинки чи цукати. Обережно, щоб не порвати тісто, формуємо рулет. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Ось такий рулет у нас вийшов. Таким чином формуємо і наступний. Сформовані рулети перекладаємо на деко, застелене папером для випічки. Обов'язково швом донизу. Зверху рулети накриваємо харчовою плівкою або пакетом. Залишаємо підходити у теплому місці без протягів приблизно на тридцять-сорок хвилин. Змащуємо рулети яєчним жовтком, змішаним з водою.
За бажанням рулети можна посипати, наприклад, маком. Випікаємо завиванці при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Готовність рулетів перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою, без залишків тіста. Рулети виходять дуже смачні, м'якенькі, дрібнопористі. При нагоді обов'язково спробуйте приготувати. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!